З Денисом. Зараз е, технічні служби намагаються. О, є зв'язок. Денис, доброго дня!
Денис!
Доброго дня.
Доброго дня! Доброго дня! Ми вас вітаємо!
Денис, куди камера? Куди камера? Денис, ми вам дуже дякуємо. Ми вже виступили, ми отримали нескінченне задоволення і дуже вам дякуємо за те, що завдяки вам ми можемо зараз знаходитись тут. То ми, тому ми вам дуже дякуємо. Низький вам поклон. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Денис, може, ви скажете щось нашим дівчатам і будемо.
Так, дякую, пані Ольга. Я дуже вдячний вам за змогу бути тут присутнім з вами. І <laughs> завдяки вам я можу підтримати дівчат, в першу чергу дівчат з інвалідністю, і своєю роботою я намагався проявити в кожній речі їхні сильні фактори, це як духовність, сила духу і все, що вони могли б, все, що вони могли виявляти в собі для того, щоб пройти такий шлях і бути зараз там. Вони проявили, зробили колосальний шлях, пройшовши школу. І я їм хочу побажати не зупинятися на досягнутому, і щоб у них все вдавалося і надалі, щоб вони мотивували людей, і з них можна брати приклад, бо вони дуже сильні. Також всім моделям і там присутнім людям я хочу побажати єдності у цей важкий час і не боятися діяти і постійно намагатися щось змінити в своєму житті.
Дякуємо, Денис. Дякуємо, Денисе.
Дякуємо.
Дякуємо.
Денисе, дякуємо вам і слава нашим героям! Давайте подаруємо оплески Денису.
Слава нашим героям!
Дякуємо вам. Ну і дякуємо нашим чудовим моделям, нашим дівчатам, сильним, незламним. Ваші оплески. А я продовжу знайомити вас з нашими дівчатами.